Цей законопроект у нас винесений на третє читання. Ми всі знаємо, яка напруга дуже велика в суспільстві була під час його розгляду. Всі ми знаємо, що коли проект йде на третє, на третє читання, то є п'ять днів на те, щоб дали поправки, і ці поправки і уточнення можуть нести суто юридичний е, характер. В комітет в нас е, до, до цього законопроекту надійшло шість пропозицій, п'ять з них враховано повністю, одна врахована по суті. Тобто, шановні колеги, якщо є якісь з цього приводу у вас е, висловлення, прошу. Да, будь ласка, Максим Анатолійович.
Я вважаю, що комітет повинен бути послідовним і е, в третє читання е, підтримати його і накінець-то вирішити для принципове питання для десятків тисяч людей. Тому е, прошу активно долучитися і е, підтримати даний законопроект. Дякую.
Ми майже на пам'ять знаємо вже всі ці статті, і, і в тому числі правки. Але враховуючи оці дві обставини, маємо дуже чітко дотримуватися закону про регламент, бо оці дві обставини заставляють бути нам дуже уважними. Що гласить закон? Закон каже, що одночасно із законопроектом, підготовленим до третього читання, головним комітетом подається проекти актів Кабінету міністрів України, центральних органів виконавчої влади, прийняття яких передбачено в законопроекті, що розглядається. Також перелік законів, які нам треба буде змінити. І теж подається сюди на розгляд нашого комітету план Кабінету міністрів організаційних, кадрових, матеріально-технічних, фінансових, інформаційних заходів для введення в дію закону після прийняття законопроекту. Тобто, я думаю, хто може нам сказати в комітеті, де можна це почитати, щоб ми могли витримати процедуру. Дякую.
Нужно отчетливо понимать, что банки просто не смогут выполнять обязательства перед э, валютными депозитчиками. Просто в банке не будет э, валют. Поэтому и туда, обращаю внимание, что туда не только ипотека легла, а легли абсолютно все кредиты. Это двести пятьдесят тысяч людей. Мы будем э, проблемы двухсот пятидесяти тысяч людей решать за счет тридцати пяти миллионов вкладчиков. Мы принимаем закон, получаем депозитный майдан. Люди будут стоять, и, а банки не смогут выполнять свои обязательства.
Ви нам не говоріть, що ми будемо бідою у всієї економіки.
сорок чотири мільярди, ті, які мають піти як переоцінка, під них сформовано в платоспроможних банках тридцять один мільярд резервів, які зразу можуть погасити цю суму. Залишається всього біля десяти мільярдів, які ми запропонували Національному банку віднести їх, дозволити віднести на дебіторську заборгованість і протягом п'яти років відносити на результати діяльності. Тобто не треба нам говорити, що ми провокуємо збитковість банківської системи. Ви краще поясніть людям, чому за перший квартал банки отримали вісімдесят мільярдів збитку, більше, чим є вся сума заборгованості за нашими кредитами. Тепер всі наші кредити в загальному обсязі валютних кредитів юридичних і фізичних осіб складають аж всього одинадцять відсотків. Аж всього. Із п'ятсот тринадцяти мільярдів ми шістдесят мільярдів маємо. Ми покладемо банківську систему? Чи ви її вже самі поклали? Ви торгуєте нашими кредитами як рабами. Якщо у Приватбанка станом на перше січня був один мільярд заборгованості за валютними кредитами, то зараз уже п'ять. Точно так же ви купляєте ці пакет, цими пакетами наші е, кредити і ви робите переоцінку для того, щоб заховатися від збитків. А ви говорите, що ми, що ми винні, і не треба нас зіткнути із депозитчиками, тому що ми вже доказали, ми показали, що ті банки, які мають валютні депозити, не мають валютних кредитів, а в основному валютні кредити мають банки із іноземним капіталом. І не треба говорити про те, що буде докапіталізація державних банків. Я вам скажу, державні банки мають найменший обсяг кредитів, а Ощадний банк має сто вісімдесят мільйонів, Ексімбанк має сто п'ятдесят мільйонів, ай-яй-яй, великі суми у них. А ви говорите про сто мільярдів, не лякайте, не лякайте людей, тому що ви не праві, ви, ви все робите, ми розуміємо, чому ви проти. Тому що тут зацікавленість особиста, тому що наші, наші кредити, вони самі солодкі, вони забезпечені заставою, і тому нас можна викидати, нас можна продавати, нам, нам можна, з нами можна робити все, що хочете. Тому ми категорично, категорично настоюємо на тому, щоб цей законопроект був прийнятий і був прийнятий в тому вигляді, в якому він є. І з, і з банками абсолютно нічого не буде.
Да,
Больше года эта проблема тянется без всяких решений. Мы не профессионалы, но все к нам обращались с тем, что дайте схему, как это решить, дайте, кто это погасит, дайте нам, кто это будет э, брать на себя.
Мы предложили вам уйму схем, уйму проектов. Ни один проект в этом случае не был принят банковской системой. За год, когда девальвация гривны достигла такого уровня, что люди не в состоянии не то что кредиты гасить, а вообще купить еды себе, вы говорите о том, что мы положим банковскую систему. Практически девяносто процентов заемщиков не могут платить, и за этот год ни один банк еще по нашей вине не лег. Я хочу сказать, что если вы, профессионалы, за год не нашли адекватного выхода, мы не просто настаиваем на принятии нашего закона, мы сделаем все возможное, чтобы этот закон был принят в том виде, в котором он существует. Потому что вы не хотите принимать никаких мер для выхода из этой ситуации. Спасибо.
Сама реалізація цього закону викликає багато питань. Я думаю, що це погрязне все в судах, оскільки будуть, банки будуть використовувати це законодавство, яке фактично порушується цим законом, і теж цивільний кодекс, свободу договору. Ми неодноразово говорили про те, що пропонували вирішити це питання шляхом того самого меморандуму. Сьогодні, кстати, нарада була з банками голови, де ще раз ми підняли питання, що останні банки, які не підписали, повинні підписати цей меморандум щодо добровільної реорганізації, щодо добровільної реструктуризації кредитів в іноземній валюті. Також хотілося б сказати, наприклад, що в дев'ятому році от було дев'ятсот десять чотири тисячі договорів, а зараз двісті сорок чотири тисячі договорів. Цікаво, що ми скажемо людям, які от з останніх сил гасили ці кредити в іноземній валюті. І я вибачаюсь, як завжди оказалися дурнями, оскільки вони добросовісно виконували свої зобов'язання. І який приклад ми тоді покажемо тим людям, які і, і в майбутньому будуть брати кредити, і можуть знову розраховувати на те, що буде певне прощення стосовно кредитів, і штовхаємо їх до невиконання договірних зобов'язань, тим самим порушимо, стимулюємо порушення дисципліни договорів. Ну, а Нацбанк також, також неодноразово звертав свою увагу на те, що у нас є певні зобов'язання за меморандумом з ем ве еф, де чітко написано, що у разі прийняття такого закону про примусову реструктуризацію валютних кредитів, президент застосує механізм вето щодо цього закону. Тому наша позиція незмінна стосовно відхилення цього законопроекту.
Хочу зазначити і звертаюсь до колег, наших колег, членів нашого комітету. Ви пам'ятаєте, з якою, з яким, з якими зусиллями була стабілізована національна валюта. Якщо зараз ми приймемо цей закон, я звертаюся, що ви просто виважено підійшли, банкам потрібно буде закрити коротку валютну позицію. Фактично вони очікують на валюту, валюти не буде. Тому вони мають для того, щоб не порушувати, в них, в них же ж пасиви у валюті, їм потрібно закупити зараз на ринку шість мільярдів доларів. Тому вони будуть ви-, вони вийдуть на ринок і будуть закупляти зараз валюту. Тому Е, Тут ще мають, е, має наслідки і е, валютне регулювання, і е, стабілізація національної валюти, яка з таким, е, з такими важкими потугами вдалася зараз і нашому уряду, і Національному банку, ну, вс- всім гуртом нам. Тому е, зауважте це, будь ласка, і прийміть виважене рішення.
Моя позиція до того часу теж була двоякою, тому що ми прекрасно розуміємо, що прощати чи робити якісь пільги, чи ще йти на кота за е, збуреннями, які є на вулиці, не є зовсім, напевне, е, правильно, а все-таки правильно підходити з точки зору закону. Але, але, але давайте згадаємо, коли у нас почалася світова фінансова криза у дві тисячі сьомому році. Коли всі е, банки центральні, всі е, банки країн, там Deutsche Bank, е, Банк Англії, Банк Канади, Федеральна резервна система Сполучених Штатів, тобто всі в межах своєї країни почали активно готувати свої фінансові інституції і здійснювати якісь заходи. В той же час регулятор в Україні не робив ніяких заходів, а ми до дві тисячі одинадцятого, якщо не помиляюся, року активно оперували валютою і видавали валютні кредити. Більше року часу зараз вже йде розмова з кредитним майданом, з людьми, які залишилися в тій ситуації внаслідок валютних коливань. Зі сторони регулятора не було здійснено жодного заходу, окрім меморандуму, який, до речі, не виконує поки ніякі банки, його немає прецедентів виконання, а є особисті якісь домовленості між позичальниками і банками, що мають не системний, а виключно індивідуальний характер, про те, що е, далі на законодавчому рівні ситуація є неврегульована, і ми е, прийшли сьогодні до третього читання і знову стараємося чиїмись руками відгорнути е, проблему, відгорнути е, те, що е, сотні людей сьогодні викинуті знову на поталу, і черговий раз піднімати е, сьогодні питання про те, що ситуація потребує вивчення. Ми мали час більше року вивчати і НАБУ, і могли запропонувати свій законопроект і свій вихід, і Національний банк, і інші асоціації, які зараз так яро відстоюють позиції комерційних банків. Тому я звертаюся до колег народних депутатів, не забувати, що вони є депутати народними, обраними народом, і прийняти свої рішення відповідності до свого мандату.
Знаєте, я не буду говорити зараз про Національний банк, не буду говорити про, може, комерційні банки, не буду говорити о те, ми будемо говорити, давайте про проблему. Так? Дійсно, там рік тому, ще в минулому комітеті, коли тут частина членів комітету і працювали, ми цю проблему бачили. І не можна сказати, що за цей рік цією проблемою ніхто не займався. Я би подякував громадським організаціям, подякував ініціативам, тому що ми, перш за все, отримали статистику. І на базі статистики ми побачили дві проблеми. Перша проблема є та, що всіх кредитів, які були надані фізичним особам в іноземній валюті, було на вісім мільярдів. Коли ми провели інвентаризацію і станом на двадцять друге нуль п'яте п'ятнадцятого року ми бачимо, що іпотечні кредити є два мільярди, три мільярди двісті дев'яносто вісім мільйонів доларів. Ну, я говорю те, що є офіційні дані, які ми займалися, і це не є... Я не упрікав ваші, давайте я закінчу розмову, потім можемо е, дискусувати далі. Таким чином, ми на сьогоднішній день бачимо в тих кредитах чотири проблеми або чотири категорії. І треба бути чесними до себе. Можна говорити сьогодні тут в комітеті все, що подобається тільки нам, все, що подобається особливо, яке буде сьогодні висвітлено в тому чи іншому ракурсі, надіюся, в правдивому, тому що журналісти повинні бути присутні і повинні говорити те, що робиться у нас, повинні дискусувати, це тільки допомагає вирішенню питань. Є валютні кредити, яких були двох типів. Тип спекулятивних кредитів і тип кредитів, які є соціальними. І погодилися тоді громадські організації, не в тій залі, не з камерами, просто коли ми не раз зустрічалися. І тих кредитів, які на сьогоднішній день сплатили по кредитних угодах, є більше сімсот тисяч кредитних угод, де кредити всі погашені. Всіх було більше дев'ятсот, сімсот тисяч люди погасили кредити. Є двісті тисяч договорів, трошки більше навіть як двісті, двісті чотири, ті, хто кредити не погасив. І коли ми тоді разом з громадськими організаціями, з професійними людьми, які юридичні, почали розбиратися, то ми побачили теж дві проблеми, що багато кредитів було взято і для спекулятивних цілей. Купити декілька ділянків землі, купити декілька квартир, тому що ріст, е, ціни ріст, то проходило багато різних позицій. І тоді ми разом прийшли до того висновку, який фактично був заакцептований на нашому ж комітеті і в сесійній залі Верховної Ради, що ми говоримо, перше, про соціальне житло, квартиру до ста двадцяти метрів квадратних, і ми говоримо, друге, про будинок двісті п'ятдесят метрів квадратних. І це з тим всі погодилися.
І, відповідно, коли говорили далі, навіть було питання третє, яке не виносилось, виносилось, навіть було обмеження суми. Можу нагадати, спочатку сто п'ятдесят тисяч доларів сказали замало, потім двісті тисяч доларів, а потім обмежили, включаючи і асоціації банків, і громадські організації, в сумі два з половиною мільярд, два з половиною мільйони гривень станом курсу на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це виходить трохи більше, ніж там, умовно, двісті тисяч доларів. Оце все було домовлено, про що ми говорили. Відповідно, сьогодні говорити тільки одну тему, що це держ-, е, е, комерційні банки, ми захищаємо тільки комерцію, та ми не повинні так говорити. Ми не повинні там говорити, бо є банки перше. Є в нас три державні банки, які також видавали кредит. Друге важливе питання. Є банки з іноземним капіталом, це теж, але саме головне інше. Є депозити фізичних осіб в ю-, валюті, які довірили банку відповідні кошти, а другі кошти, кредит був взятий. Тобто це безслідно не зникає, і треба нині враховувати тих вкладників на ту суму, яку я назвав по статистиці. З нею можна так само говорити плюс-мінус певний, але похибка там не зовсім велика. Ми говоримо сьогодні майже про вісімдесят п'ять дев'яносто мільярдів гривень, якщо приймається, де ми показати, де це джерело є. Що я конкретно пропоную? Ясно, це питання потрібно вирішувати, і воно вирішиться, бо зроблено вже на сьогоднішній день добрих вісімдесят п'ять процентів роботи. І про це говорили колеги. Якщо ми виносимо цей законопроект в зал і немає двісті двадцять шість голосів, це вся наша праця стає просто нулем. Якщо ми сьогодні, про що говорив мій колега і е, пан Довбенко, і пан Демчак, і погоджуюся фактично з іншими членами комітету, є чітко написано, що якщо ми пропонуємо прийняти цей закон, а його потрібно прийняти, але повинна бути правова сторона, ми повинні показати джерело, де ми візьмемо кошти для відповідних людей. Друге, чи ми маємо право в Верховній Раді приймати закон і вказувати, що от приватна власність чи іноземці, які доручили, будуть виконувати так, а не інакше. Ми можемо приймати рішення щодо державних банків і приймати, але ми не маємо права приймати інші. Що я конкретно пропоную? Я пропоную, що пункт статті сто двадцять сьомої третій, де є чітко написано, що коли розглядається третє читання на нашому комітеті, в разі необхідності від Кабінету міністрів України план організаційних, кадрових відкидаємо, матеріально-технічних відкидаємо, а тут далі йде фінансове, саме головне джерело погашення тих кредитів, ресурси, які ми повинні робити.
І пункт третій написано, що проекти актів Кабінету міністрів, центральних органів виконавчої влади, прийняття передбаченого законопроекту, що розглядається або є необхідним для проведення відповідного закону в дії, коли буде прийнято рішення. Тобто тут є дві позиції: прийняти рішення і відповідно мати ресурс. І стаття сто двадцять восьма, пункт другий, що голосування щодо проекту постанови, внесеного народними депутатами, членами головного комітету, при схваленні підготовленого Кабінетом Міністрів України, не буду перераховувати, фінансових, матеріально-технічних заходів введення в дію закону після прийняття законопроекту. І цей законопроект повинен набрати двісті двадцять шість голосів. Тобто ми сьогодні повинні би чітко попросити або звернутися через голову від рішенням комітету і зобов'язати від Кабінету міністрів представника одного другого, який має повноваження вирішувати джерело коштів, якщо ми хочемо компенсовувати щось. Питання друге. Ми повинні відповідно визначити від асоціації, визначити від Національного банку рівень хоча б заступників, які вирішують ці питання, і відповідно залучити юристів, правників і фінансистів від громадськості, громадських організацій, і ці, цей крок п'ятнадцять відсотків, який ми повинні допрацювати, винести, відповідно прийняти рішення. Дякую.
С первого дня мы столкнулись с этими проблемами и знаем, что уже было порядка семи законопроектов на эту тему. Вот сколько времени уже прошло, за все это время я опять-таки, ну, хочу обратиться к представителям ассоциации банков. Вот я не видел, например, если мы говорим о государстве, я не видел ни председателя Ощадбанка у себя в комитете, ни председателя Укрэксимбанка. Я вообще даже с ними не знаком, и они не соблаговолили прийти, вот, если есть такая проблема. С вами мы сейчас второй раз видимся, первый раз мы виделись, когда закон был на втором чтении. У меня вопрос, если это так для банкиров важно, почему я пять раз в день общаюсь с представителями, ну, тех людей, которые взяли кредиты, и почему я не вижу другую сторону? И почему нету законопроекта, который бы был альтернативный? Почему я... Он популистически плохой. Но где другой? Где другой?
Так он же его отозвал.
Вот, поэтому, поэтому я не знаю, где закон, я, ну, отозвал, не отозвал. Закона от вас я на самом деле не вижу. Поэтому я предлагаю, мы сейчас диалог, ну, сейчас с вами монолог, диалог, в диалог вступаем. Не надо мне отвечать на вопрос, я говорю свое мнение. Вы, вы когда говорили свое мнение, я вас не перебивал. Я вам вопросы не задаю. Поэтому, уважаемые коллеги, я предлагаю поставить этот вопрос на голосование. Вот, и я считаю, что затягивать на самом деле в этом деле нельзя, потому что просто годами мы будем создавать рабочие группы. Я пропоную поставити на голосування, значить, це перше питання. От, у нас проект закону України про реструктуризацію зобов'язань за кредитами в іноземній валюті номер п'ятнадцять п'ятдесят вісім дріб один.
З правками, врахованими
Хто, да, хто за, прошу голосувати.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Проти? Утримались? Раз, два, три, чотири. Утримались.
Друга пропозиція. Відкласти зараз на засідання і звернутися в Кабінет міністрів з тим, щоб надав план ор- е, кадрових, фінансових і матеріально-технічних заходів по введенню в дію закону і передав проекти нормативних актів сюди.
Угу. Шановні колеги, почу, в термін давайте.
Як, в який термін?
Давайте напишемо.
Ну давайте напишемо, бо це може безстроково.
Давайте дамо п'ятнадцять днів.
Ну давай.
Да, якраз, якраз закінчиться цей, ця сесія.
п'ятнадцять днів.
Да. Прошу голосувати. Хто за? Ха. Раз, два, три, чотири. А нет, раз, два, три, чотири, шесть.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.